Welcome to Apple Tree Channel.
Unit seven. The place I live in.
Hello everybody, I'm so glad to see you again. Grammar Search. Сьогодні у нас з вами урок граматики. Пам'ятаємо з вами, що у минулому юніті ми з вами вивчали Present Perfect Tense. Це був юніт третій, вибачаюсь. Не попередній, а юніт третій. Ми з вами вивчали Present Perfect Tense, теперішній доконаний час у третьому юніті. В четвертій темі ми з вами звернули увагу на Past Simple, минулий час. А тепер нам треба звернути увагу на порівняльну характеристику цих двох форм. Past Simple – минулого простого часу, та Present Perfect – теперішнього доконаного часу. І так, Present Perfect і Past Simple – порівняння. Звернімо увагу на цих двох джентльменів. Have you ever been to Scotland? Запитує один в іншого. Ви коли-небудь були в Шотландії? When did you go there? Коли ви туди їздили? Зверніть увагу, що два ці речення вживаються у різних формах. Перше речення Have you ever been to Scotland? It's a present perfect. When did you go there? Це past simple. Present perfect. Dina has broken her arm. Діна зламала руку. Нам важливо, що дія здійснилася до теперішнього моменту. Але нам не важливо, коли саме це сталося. У нас немає тут дати. Dina has broken her arm. Без дати. Коли? Учора, позавчора, минулому році. А от past simple цікавиться обставинами. Коли он, це трапилося з нею. Dina broke her arm when she was skiing in the mountains. Діна зламала руку коли? Коли каталася на лижах у горах. Отже, past simple цікавиться відповіді на питання коли. Саме тому від питання джентльмена одному іншому звучить як "When did you go there?" Якщо when, то це past simple tense. Наступний приклад. I've written a letter this morning. Я написав листа сьогодні вранці. Ранок ще не закінчився. I wrote a letter this morning. Я написав листа сьогодні вранці, але ранок уже закінчився. Отже, перше, коли ми розуміємо з контексту, що ранок ще триває, і я написав е- нещодавно цього листа. I wrote a letter this morning означає, що зараз вже день або вечір.
He's never seen this girl before. Він ніколи раніше не бачив цієї дівчини. Йдеться про життєвий досвід або його відсутність взагалі. Ну і тут є ключові слова, маркери. Before, наприклад. He's never seen this girl before. He never saw this girl last year. Він жодного разу не бачив цієї дівчини в минулому році. Є слово маркер, last year вираз. Це слово вираз, це слово маркер, а, саме past simple tense минулого року. Отже, до нього тоді треба вживати форму, другу форму в минулому часі. Ми говоримо про досвід минулого року. Проміжок часу вже завершений. Наступне. Have you ever been to London? Ти коли-небудь був у Лондоні? Нам не важливо, коли це було. Нам важливо, чи була людина в Лондоні, чи ні. А от питання у Past Simple звучить так. When did you go to London? Коли ти їздив до Лондона? І отут нас цікавить вже конкретна дата, коли це трапилось. Отже, have you ever been to London? Чи був ти коли-небудь? Нам не цікаво, коли саме, просто на даний момент у тебе є такий досвід життєвий поїздки до Лондону. А друге речення When did you go to London? Коли ти їздив до Лондона? Саме коли, нам потрібна дата. Наступне порівняння. Somebody has invented a, a super watch. Хтось винайшов супергодинник. Ми повідомляємо новину і говоримо про важливий результат цієї новини – появу нового виробу. Тобто нам цікавий результат. А ось е, питання Who invented that superwatch? Хто винайшов цей супергодинник? Акцент не на результаті дії супергодиннику, а на людині, яка здійснила цю дію. А отже, якщо людина здійснила цю дію, то нас цікавить, коли так це трапилося. Отже, це буде present, past simple tense. And the last, finally, the last one. That young author has written fifteen books. Той молодий автор написав п'ятнадцять книжок. Автор ще живий, і це не ліміт його творчості. Тобто на даний момент людина ще творить, вона ще пише. А якщо ми знаємо, що людини вже немає, наприклад, Mozart wrote over six hundred pieces of music. Моцарт написав більше, ніж шістсот музичних творів. Ну, ми знаємо, що Моцарта вже давно нема, і більше він нічого вже не напише. Отже, Моцарт залишився в минулому. А інший автор, він зараз е, молодий, і у нього многі літа ще попереду. Ось така характеристика і порівняння Present Perfect і Past Simple. А тепер повернемося до нашого підручника і будемо працювати на сторінці сто тринадцять.
Порівняємо ще раз ці речення. Past simple. I went to Paris in nineteen eighty-seven. Я їздив до Парижу в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. У нас є рік. І цей рік вже минуле, отже, це past simple tense. I've been to Paris already. Я вже був у Парижі. Коли був, нам не цікаво. Так, I and I can tell about the city. Наступний приклад. I saw the president last summer. Я бачив президента минулого літа. Past simple tense, минулий простий час. Чому? Тому що є дата конкретно в минулому, last summer. Другий приклад, такий ж саме за змістом речення, але вже present perfect. I've never seen the pyramids. Я ніколи не бачив в житті своєму піраміди, тобто в мене не було такого досвіду. І я хотів би їх побачити обов'язково. And I would like to see them. Усно давайте складемо декілька речень. Тут речення у нас ідуть у present perfect. Наприклад, have you ever done it? Чи ти коли-небудь робив це? Have we ever seen it? Чи ми коли-небудь це бачили? Have they ever bought it? Чи вони коли-небудь це купляли? Речення у past е, simple. What did you do? Що ти робив? Where did you do it? Де це ти робив? Why did we see it? Чому ми це побачили? When did they eat it? Де вони це з'їли? How did she buy it? Як вона це купила? Okay, so and now let's read the sentences choosing the correct tense form of the verbs in brackets. Треба обрати правильну форму дієслова. Вправа третя. My brother finished or has finished school last year. Last year – це слово маркер, вираз минулого часу. Отже, це буде у нас звичайний past simple. Past simple як утворюється? Просто форма, друга форма дієслова. До речі, про утворення часів е, також варто згадати. Отже, past simple tense – друга форма дієслова. Якщо дієслово правильне, то це закінчення E D. Якщо дієслово неправильне, то це друга колоночка неправильних дієслів. Для заперечення past simple вживає didn't вираз. А для питання виносимо did на початок речення. Present perfect – допоміжні дієслова have, has, відповідно have для I, you, we, they і has для he, she, it. І дієслово за змістом закінченням E D або третя форма неправильного дієслова, третя колонка, якщо дієслово неправильне. Отже, past simple – друга колоночка, а present perfect – третя колоночка. Так, далі. His sister school yet. Його сестра ще не завершила школу. Present perfect. Ще нема цього результату, але вона хоче, да? But she would like to finish it. So, I Tom today. Я не бачив Тома сьогодні.
Ну, як результат, I haven't seen Tom today. На сьогодні я Тома ще не бачив. Have you met before? Ви зустрічалися раніше? Yes, we have. Yes, we have met once. Так, ми зустрічалися раз, і це було It was in Spain. І це було в Іспанії. Коли ми говоримо про місце або про час, то вживаємо вже past simple tense у таких е, питаннях. Може бути так, питання. Have you ever been to Spain? Yes, I have. Наступне питання. When did you go there? Коли ти туди їздив? І це вже буде питання і відповідь на нього past simple. Отже, past simple – це той час, минулий час, який цікавиться конкретно, коли відбувалась подія. А present perfect – це теперішній доконаний час, якого цікавить результат, а не те, коли дія відбулася. Поставте загальні питання та спеціальні питання до даних речень. Використовуйте правильні часові форми дієслів. Наприклад, I've been to the United States. Я вже був в США. Have you ever been to the United States? Чи ти коли-небудь був в США? Where have you been? Де ти був? Пропоную винести ці всі завдання на окремий аркуш і працювати з вами тут. І так, ну що, давайте. Отже, перше, I went there in nineteen ninety-five. Які ми питання до нього поставимо? Did you go there? Загальне питання. Did you go there in nineteen ninety-five? Чи ти їздив туди у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році? Окей, і when did you go there? Тобто ми поставили питання до in nineteen ninety-five виразу. Друге речення. I tried Indian food there. Я там пробував індійську їжу. Did you try Indian food? Indian food there. Okay. Where did you find? Where did you try? Where did you try Indian food? Indian food. Так, третє. I lived in Kyiv. Did you live in Kyiv? Загальне питання. Did you live in Kyiv? Чи ви жили в Києві? А от спеціальне питання. Where did you live? Де ви жили?
Так, наступне. I've lived there all my life. Я там прожив усе життя. Загальне питання. Have you lived there all your life? Чи прожили ви там усе своє життя? Так, і спеціальне питання. Where? Так. Знову ж таки, where have you lived? Ой, where have you lived? Yes. All your life. All your life. Наступне п'яте речення. My granny has written a letter. Моя бабуся написала лист. Has your granny written written a letter? What has your granny written? Що написала твоя бабуся? Так. Далі. Uh, she wrote a letter last night. Вона написала лист минулого вечора. She wrote a letter last night. Це у нас past simple. Отже, допоміжне дієслово did. Did she write a letter last night? Чи б написала вона листа минулого вечора? Last night. Ну і питання можна написати так, або хто писав, ну давайте хто, тому що у нас давно не було іншого якогось, то where, то when. І так, who, якщо ми ставимо питання до підмета, то допоміжного дієслова нам не потрібно. Who wrote a letter last night? Ще раз, якщо ми ставимо питання до підмета в реченні, хто писав лист, то допоміжне дієслово ось тут не потрібно вже. Далі, I did my work this morning. Я виконував свою роботу сьогодні вранці. Отже, зараз вже вечір, так? So, did you do your work? Did you do your work this morning?
Чи виконував ти свою роботу сьогодні вранці? Uh, what або when did you do, да? When did you do? When did you do your work? Коли ти виконував свою роботу? Так, when did you do your work? І останнє I have done lots of work. Я виконав багато роботи. I have done lots of work. Знову ж таки, мені е, цікавіше кому ставити це питання. Have – це present perfect. Отже, have виносимо на перше місце. Have you done lots of work? Чи ти виконав багато роботи? Угу. Так, і останнє питання: Who has done lots of work? Теж поставимо до підмета. Who has done lots of work? Хто виконав багато роботи? Отже, таке у нас завдання з вами вийшло. Ми поставили до кожного речення а, по два питання. Загальне питання і спеціальне питання. В спеціальних питаннях ми використовували питальні слова when, where, what, who. So, task five. Practice the dialogue in pairs. Попрактикуйте ці е, діалоги в парах. Користуйтеся словами use the words from the boxes to change the underlined words. Користуючись словами в дужках, ми можемо змінити підкреслені слова тут. Ну, наприклад, have you ever studied English before? Yes, I have. Чи ти вивчав англійську до цього часу? Так, вивчав. Where did you study it? А от якщо у нас питання where, де або коли, уточнюючи, то це буде past simple. I studied it at school. Я вивчав її в школі. Або, наприклад, змінили. Have you ever studied Spanish before? No, yes, I have. Ну, треба тут відповідати так, я вивчав обов'язково, тому що якщо no, I haven't, тоді у нас наступне ж питання ми не зможемо поставити. Where did you study it? I studied it at evening classes. Я її вивчав на вечірніх заняттях якихось, позашкільних заняттях. Або have you ever studied German before? Yes, I have. Where did you study it? I studied it at university. Я вивчав німецьку в університеті. Okay, so practice this dialogue in pairs. Попрактикуйтеся у складанні таких діалогів у парах. А на сьогодні це все. Goodbye, good luck, на все добре. Побачимося з вами на наступних уроках англійської мови. Не забувайте ставати спонсорами каналу, підтримувати його. Спонсори каналу мають змогу перевіряти разом зі мною домашні завдання за робочим зошитом та граматичним довідником. На цьому це все. Goodbye, good luck!